Вітаю вас, діти! Роздивіться малюнок і скажіть, у кого прапорець не зеленого і не синього кольору? Скажіть, а якого кольору у левеняти прапорець? Жовтого. Молодці, діти. Вовчик подарував сніговичкові багато морозива, але сніговичок не зміг його порахувати. Допоможемо сніговичкові порахувати морозиво. Скільки морозива? Одне. Ось він приніс ще одне. Скільки стало? Два. Сніговичок знайшов ще одне морозиво. Скільки тепер стало? Три. Приніс ще одне морозиво. Полічимо разом, скільки всього морозива стало у сніговичка. Один, два, три, чотири. Всього чотири морозива. Число 4 позначаємо цифрою 4. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Цифра 4 показує на 4 предмети. 4 ялинки, 4 сніговичка. Сніговичкам подобається грати зі сніжинками. Подивіться уважно, чи всім сніговичкам вистачить сніжинок. Порівняємо сніговичків і сніжинки. Скільки сніговичків? Скільки сніжинок? Чого більше – сніговичків чи сніжинок? Сніговичків. Чого менше – сніжинок чи сніговичків? Сніжинок. На скільки сніговичків більше? На один. На скільки сніжинок менше? На одну. Як зробити, щоб сніговичків і сніжинок стало однаково? Добавити одну сніжинку або прибрати одного сніговичка. Роздивіться картинку. Скільки на ній зображено ялинок? Скільки сніжинок? Скільки сніговичків? Скільки зайчиків?
Діти, роздивіться малюнок і скажіть, хто стоїть за ялинкою? Хто стоїть перед ялинкою? Хто стоїть ліворуч ялинки? Хто стоїть праворуч ялинки? Отже, сьогодні ми з вами вивчили число і цифру 4, порівнювали сніговичків і сніжинки, рахували предмети, повторили просторові поняття за, перед, праворуч, ліворуч. До побачення!